І так, всім привітики! І зараз я вам покажу е, мій домик в Toka Boka. Ось це він такий гарний. І сьогодні мені прийшли посилочки з почти. Я така рада, що вони у мене появилися. До речі, ось така ось у мене родина, такий гарний е, якби ремонт. І в наступній серії я думаю, що ми зробимо з вами, е, якби прикрасимо його і будемо розпаковувати наші посилочки. Вони дуже класні, я вже знаю, що там, а ви не знаєте, тож е, в наступній серії я також е, засніму і е, також виставлю на YouTube, е, на свій YouTube канал, який я зараз веду і на який я зараз виставляю відео. Е, на ньому е, буде розпаковочка моїх посилочок. От. Таке гарненьке. Та, е, зараз ми кажемо собі пока-пока. От, підписуємо їм, е, коротше, там ще документики. Коротше, всім пока! До зустрічі, чекайте, до зустрічі і чекайте нових відео. Пока!